Нашого краю, наших прикарпатців. Ольга Юріївна, знаю, що ви ставили одним із ваших клопотань, це питання виплати заробітних плат. Чи маєте тут якесь просування?
Ви знаєте, зараз дуже напружена ситуація. Напевно, ми всі чули по Коломийському району, де медики створили страйковий комітет, де не виплачується заробітна плата. І зараз ми отримали вже і документи з Кабінету міністрів, які стосуються цієї ситуації, і документи з обласної державної адміністрації. Поки що той висновок, який я можу зробити, що до такого стану речей в нас в області привела нефахова політика обласної державної адміністрації і їхня погана комунікація з Кабінетом міністрів, і так само нефахове рішення Кабінету міністрів. Що я маю на увазі? Дивіться, зараз ми маємо станом на сьогодні по всіх районах Івано-Франківської області, станом на 1 серпня, більше 50 мільйонів заборгованості по медичній субвенції і більше 17 мільйонів заборгованості по освіті.
Цифри, які ви називаєте, це офіційні дані?
Це дані, які вчора нам надали як депутатам обласна державна адміністрація. До прикладу, по Коломиї, так, де зараз є проблемна ситуація, насправді заборгованість медикам є найбільша, це 8 мільйонів гривень. По Косівському району заборгованість медикам 5,7 мільйона гривень, по Богородчанському 3,8 мільйона гривень, по Верховинському 2,4 мільйона гривень, по Рожнятівському 3 мільйони гривень, по Снятинському 4,6. Величезна, це по медиках, так, по медиках. Величезна проблема по освіті у нас іде по Городенківському району, майже 5 мільйонів заборгованості освітянам. По Галицькому району 2 мільйони, трошки більше заборгованості, і по Рогатинському 1 мільйон, і по Тлумацькому 6 мільйонів. Оце та заборгованість, яка в нас є по освіті. Ми хотіли розібратися, чому така ситуація сталася, чому зараз знову люди 2 місяці вони не отримують заробітної плати, 2 місяці медики. Значить, ми отримали відповідь від Кабінету міністрів. Є дві позиції. Є позиція Кабінету міністрів, є позиція, яку займає адміністрація, органи самоврядування. Значить, що каже Кабмін? Кабмін каже, шановні, ми в січні 2015 року вас чітко попередили, як буде нараховуватися освітня субвенція. В кінці 2015 року, 25 листопада, ми вас чітко попередили, як буде нараховуватися медична субвенція. Ми вам довели, що кількість ліжкомісць має бути скорочена з 80 на 10 тисяч до 60. Кабмін сказав обласній державній адміністрації, що ми вам, крім того всього, даємо більше доходів в ваші місцеві бюджети. Тобто доходи в місцеві бюджети збільшились 1,5 рази за 2015 рік. І вони сказали, якщо ви не хочете реформувати так, як ми вам це сказали, так, а це означає, направду, це означає скорочення чи пониження ступенів шкіл, і це означає звільнення медиків.
Про що ми неодноразово говорили і проти чого люди виступали?
Оте, що вони довели. Тобто Кабмін сказав, звичайно, тобто Кабмін сказав, Скорочуйте, звільняйте, але Кабмін сказав далі, якщо ви цього не хочете робити чи не бачите доцільності вашої області, будь ласка, пройдіть, це було, якщо я не помиляюся, до квітня місяця, вони ще продублювали, до квітня місяця 2016 року, пройдіть консультації і погодьте з Кабміном, як має бути сформована ця мережа, так, щоб задовольняти потребу області, тому що дійсно кожна область є особлива. Ми не можемо сказати всюди скорочуйте кількість ліжкомісць бездумно з 80 до 60 і всіх під лінійку звільнити. Ну це неможливо, в кожній області є особливості. І так само по освіті.
Тобто аргументуйте і доведіть.
Аргументуйте, доведіть і давайте ми вийдемо з вами на зрозумілий обсяг цієї субвенції. Якщо ви цього не робите, будь ласка, ми ваші бюджети місцеві збільшили. Кабмін нам чітко сказав, що станом на 1 січня в нас були залишки в зведеному бюджеті області. В зведеному бюджеті області майже 350 мільйонів гривень. Тобто це були гроші. Та заборгованість у нас зараз є трошки більше 60, до кінця року ця заборгованість буде 300 мільйонів. Тому вони сказали, якщо ви не хочете цього робити, то, будь ласка, тоді платіть з своїх коштів місцевих бюджетів.
Але місцеві кошти можна використати для блага області.
Звичайно, звичайно. Місцеві кошти, дивіться, охорона здоров'я, медицина – це є функція держави. Це є зобов'язання держави їх оплатити. Але ми тут говоримо про те, що Кабмін сказав, реформуємо. Що зробила обласна державна адміністрація? Ну, наскільки мені відомо зараз, із тих документів, що я бачила, із тих документів, що я намагалася отримати, відповідь – нічого. Нічого. Тобто ми опинились в такій ситуації, що тут був доведено, що потрібно зробити. Адміністрація мала з тим давати собі раду, пропонувати, рахувати, йти на контакт з Кабінетом міністрів, узгоджувати з ними, як нам краще це все зробити. Виходить, що ми нічого не зробили, і зараз люди 2 місяці сидять без заробітної плати, 2 місяці, в них шалена заборгованість. А що ми робимо? Пишемо звернення в Кабмін. Ну, скажіть, на сесіях обласної районних рад, які взагалі не мають стосунку ні до адміністрації, ні до Кабінету міністрів, тому що це не є виконавча вертикаль. Ну, люди добрі. Ну, як це так можливо? Ну, це абсолютно, я, будучи би на місці адміністрації чи голови адміністрації, я би вирішувала це професійно в цих 4 чи 5 місяців, які були.
Як бачите вихід? Який вихід бачите?
Але, вибачте, зараз в такій ситуації, ну, значить, треба, щоб Кабмін виділяв зараз ці кошти, щоб він наказував тих чиновників, посадовців, які не забезпечили, які нічого не зробили за цей період часу, як ми будемо далі терпіти безнаказаність? Тут ніхто нічого не зробив, тепер ми знову просимо грошей, люди без зарплати. Більше того, що мене здивувало, що по Коломийському району оця заборгованість 8 мільйонів, вона не зареєстрована в казначействі. Тобто зараз навіть немає підстави для того, щоб ці кошти виплачувати.
Чи є шанси якось виправити цю ситуацію?
Я вважаю, що зараз тягар по покриттю цієї заборгованості має взяти Кабінет міністрів, тому що Кабінет міністрів і обласна державна адміністрація як орган виконавчої влади не справились тут зі своїми функціями. Це є відповідальність державної влади, і освіта і медицина фінансується з державного бюджету. Ми не можемо перекладати цей тягар на місцеві бюджети, які спрямовуються на те, щоб школи поремонтувати, на те, щоб довести до порядку нашу інфраструктуру. Нам ж на це також грошей особливо ніхто не дає, крім фонду регіонального розвитку, якого катастрофічно бракує. Тобто ми зараз не можемо забирати гроші з ремонту шкіл, так? А для того навіть, щоб щось привести в порядок, як каже Кабмін, приведіть в порядок мережу шкіл, а гроші ви на це даєте? Ні. А гроші ми зараз беремо з місцевих бюджетів, щоб там поремонтувати, там забезпечити дітям доїзд, там вирішити інші проблеми для того, щоб якось дати собі раду з тим, щоб структурувати, чи так, як вони називаються, погане слово, оптимізувати цю мережу шкіл, але щоб не зашкодити інтересам громади.
А ще шкільні автобуси.
Тому в даному... Ну, звичайно, ну тут є частково державна програма, частково якось вишукуються гроші додаткові з місцевих бюджетів, але місцеві бюджети мають бути спрямовані на те, щоб розвивати інфраструктуру громад. Зараз ця ситуація, принаймні з тих документів, якими ми володіємо на даний момент, це є безвідповідальність Кабінету міністрів разом з нефаховістю обласної державної адміністрації, які, знаючи, як буде рахуватися субвенція, що має бути, вони протягом півроку часу не здійснили належних кроків. Ось, тому вони мають понести цю відповідальність. А перекладати зараз це на районні ради, на обласні ради, щоб ми приймали звернення до Кабміну, ну вибачте, це не професійний вихід з ситуації. І це взагалі не компетенція обласної ради.
Ольга Юріївна, чи ви обговорювали ці документи у себе на фракції?
Так, ми обговорювали ці документи на фракції. В нас з приводу цього була дискусія, тому що згідно чинного законодавства, якщо дивитися, от не брати до уваги всі ці управлінські рішення, то згідно чинного законодавства, якщо така ситуація трапилася, розмір освітньої медичної субвенції був доведений, грошей в бюджеті не було достатньо, то гроші мають виплачуватися згідно статті 77 Бюджетного кодексу з місцевого бюджету. Це та ситуація, в якій ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося в ситуації, коли згідно закону маємо це робити. Тому у нас була дискусія всередині фракції, яким чином виходити з цієї ситуації. І позиція нашої фракції зараз – це повністю відповідальність лежить на Кабміні адміністрації. Ті, хто не здійснив необхідних кроків, має понести відповідальність, бути звільненим чи в інший спосіб бути покараним. Ну, чесно кажучи, крім звільнення, я тут не бачу іншого виходу, тому що це повна нефаховість. Людям мають негайно виплатити заробітну плату, і ми мусимо все-таки протягом наступного місяця провести, я думаю, відкриту, по-перше, дискусію серед медиків і освітян, Ми мусимо, ну, довести їм цю ситуацію і прийняти якісь зважені рішення, як зробити так, щоб у нас в вересні, в жовтні, в листопаді, в грудні знову люди не залишалися без заробітних плат. Але це має бути не якесь рішення в кабінеті чи між Кабміном і ОДА, це має бути дискусія, в яку мають бути включені і медики, і освітяни. Ми не маємо права зашкодити інтересам громади. І якщо область бачить, що потрібно додаткове фінансування і не можна нам звільняти таку кількість медиків, тому що це буде шкодити громаді і буде порушувати право доступу людей до медицини, то ми не маємо права це робити, а маємо знайти вихід разом з Кабміном. Але це ж треба робити.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, чи консультуєтеся ви у таких вузьких спеціалістів, фінансистів, економістів, аби можна було сказати, що ці розрахунки є правильними, що ці розрахунки є, власне, тими, якими вони мають бути, а не просто популізмом?
Ви знаєте, ми намагаємося станом на зараз намагаємося хоча б отримати ці розрахунки.
Чи маєте ви такі висновки?
От вчорашнє звернення Коломийської районної ради, в мене воно є, де йде посилання на те, що додається чіткий розрахунок, скільки ліжкомісць має бути, скільки медиків має бути, але самого цього розрахунку немає. Тобто станом на зараз ми не можемо вже кілька днів отримати розрахунок, скільки медиків працює, скільки ліжкомісць є, яка в нас має бути стратегія по організації взагалі медицини і освіти, так, щоб ми не заходили в борги по заробітних платах. Тобто ми не маємо що аналізувати поки що. Ми маємо тільки голі цифри, от є суми, от є розбивка по районах, і все, в принципі. Тобто жодної фахової інформації, яка б показала, що в нас є, розрахунки, як ми можемо рухатися, на якій підставі, цього, на жаль, немає, і депутати цього не мають.
На якій підставі?
На цього тижня має бути засідання комісії з питань охорони здоров'я, має бути засідання бюджетної комісії в п'ятницю, і там ці питання будуть підійматися. Я все-таки сподіваюся, що ми побачимо ці розрахунки. Тоді, звичайно, ми консультуємося. Якщо ми їх маємо, ми консультуємося. У нас є практика така, що ми консультуємося і з незалежними експертами, і з Кабінетом міністрів також. Тому що дуже часто інформація, яка надходить від Кабміну, і інформація, яка тут подається в області, вона кардинально відрізняється.